Слово алкоголізм, ну, по-різному сприймається. Наприклад, медики, медицина вважає, що алкоголізм – це є хвороба. Ми, собріологи, ми вважаємо, що це є шкідлива звичка. І цю шкідливу звичку можна позбутися. А медики говорять, ні, алкоголь – це така хвороба, яка ще й невиліковна. А ми кажемо, ні, лікувати їх не треба. Бо тому що якщо б це була хвороба, ну скажіть, хоч одному алкоголіку лікар виписав лікарняний лист? Ніколи не виписується. Виходить, що це і не є хворобою. Якби це була хвороба, то виписували лікарняний. А ви хоч бачили, щоб хоч одного алкоголіку дали, ну, путівку в санаторій? Та ні, вроді коли є інсульт, коли є інфаркт, тоді дається путівка в санаторій. Це не є, це є психологічне страждання, яке включає в себе запрограмованість на самоотруєння інтоксикантами, звичку, потребу в алкоголі та фізичному їх поглинанні. От що таке алкоголізм. Тобто це страждання.